Друзі, дивіться, який красень в продажу. Це Hyundai Elantra в такому червоному класному кольорі. Підходить ідеально для дівчинки. Дівчинка на ній їздила. Тачка в дуже доглянутому стані, ходова частина взагалі як нова, лінзована оптика встановлена з заводу, оригінальні легкосплавні диски, нова зимова гума. Виглядає все дуже класно, автомобіль має тонування. Все без нарікань взагалі по кузову, жодних подряпин, вм'ятин взагалі немає. Текстильний охайний салончик під чохлами. Людина доглядала за автівкою, там все в ідеальному стані. Дверні карти також в ідеальному стані. Є датчики мертвих зон, повний електросклопакет, водійське сидіння також під чохлами, але там сидіння як нове. Мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу також є, жодної помилки авто нема. 62 тисячі миль рідного пробігу, штатна мультимедіа з камери заднього виду, драйв мод також присутній. Автомат, 2 літри, все як треба. Їде дуже гарно, економно, все як ви любите. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.